Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо п'ятдесят шостий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось п'ятдесят шостий рядок, його схема, ось рапорт. Починається з двох, з трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчика зі спільною верхівкою, навколо двох спільних верхівок і центрального рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Три повітряні петлі, дві, два стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду, дві повітряні петлі, друга пара стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом навколо стовпчиків таких самих попереднього ряду. Дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в центральну петлю ланцюжка попереднього ряду з трьох петель. І в зворотньому порядку так само два стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду, дві повітряні петлі, друга пара стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду, три повітряні петлі. Все, оце є один рапорт, його потрібно повторити двадцять вісім разів. Давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас закінчився п'ятдесят п'ятий рядок. Так, отак зробимо, щоб точно воно гарно наводилось і було видно. Як завжди, на початку в'язання кожного ряду ми робимо три повітряні петлі підйому. Зробили накид, ось, получається, ось тут у нас є цепочка петель підйому, а ось перша спільна верхівка, навколо якої нам потрібно в'язати перший напівстовпчик. Робимо цей напівстовпчик, не пров'язуючи другий, да, другу петлю. Далі накид, напівстовпчик навколо центрального рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. У нас вже три петлі на гачку. Накид. От тут у нас йдуть ланцюжки оці з трьох петель підйому, ми їх пропускаємо. А ось спільна верхівка, навколо якої потрібно в'язати напівстовпчик, щоб потім зробити спільну верхівку трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчика.
Робимо цю спільну верхівку, пров'язуючи всі чотири петлі, що були на гачку, однією. Далі три повітряні петлі і два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і знов пара стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі і рельєф, не рельєфний, а просто стовпчик з одним накидом. От за ланцюжок з трьох петель. Дві повітряні петлі і тепер в зворотньому напрямку два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі, друга пара рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Три повітряні петлі. Ось наш рапорт. Його потрібно повторити двадцять вісім разів по колу. А, ну, от тут я ще раз покажу, як робиться а, три рельєфні опуклі лицьові стовпчики зі спільною верхівкою навколо двох спільних верхівок і центрального ось цього рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І тепер все однією петлею пров'язуємо. Ось це початок уже другого рапорту. І ось до цих пір потрібно в'язати другий. Так, ось я пров'язала всі двадцять вісім рапортів і повернулася в початок ряду. Тепер нам потрібно закрити в'язання п'ятдесят шостого рядка. Тут у нас три повітряні петлі в кінці, ми знаходимо петлю спільної верхівки, вводимо туди гачок і робимо з'єднувальний стовпчик. Все. п'ятдесят шостий рядок ажурного джемперу Еїр закінчено.
Ось так виглядає. Такий має вигляд зараз а, робота. Ось пров'язаний п'ятдесят шостий рядок. Все, всім всього найкращого. Бережіть себе, до побачення!